Мені однаково, чи буде я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій. Не своїй землі і не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за країну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та неоднаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. thank you